Фінальні змагання районного шкільного турніру з футболу відбулись на базі Ямницької загальноосвітньої школи. Право грати у фіналі вибороли чотири команди з Братківець, Загвіздя, Клубівців та Угринова. В спортивній залі школи зібрались не тільки учасники турніру, але й уболівальники. Гра розпочалась, а згодом визначилися і переможці. Третє місце здобула команда з Угринівської школи, друге місце шкільної команди з Клубівецької школи і перше місце завоювали юні футболісти з Братківецької школи. Специфіка цієї гри в тому, що всі футбольні матчі відбувалися в залі. Турнір завершився, переможці визначені. І як підсумок цих спортивних баталій, які відбувалися протягом місяця, нагородження переможців.
Ми вам щиро вдячні за той шквал позитивних емоцій і адреналіну, який ви сьогодні нам надали. Я думаю, що ви вже всі зрозуміли, що визначився переможець, але переможених в цьому турнірі не було, бо перемогли всі і перемогло бажання виграти.
Шановні учасники змагань, дуже приємно дивитися фінальні ігри, яка була точилася боротьба на полі. Знаєте, хлопчики, дуже цікаво і дуже воно проходило в безкомпромісній, азартній ігрі. Ось уже 5 років підряд поспіль <clears throat> в місті Івано-Франківську проходить такий соціальний великий масштабний проект, як Кубок НФК «Ураган». І дуже приємно, що цьогоріч до нас долучилося аж 17 районів. І в числі цих 17 районів, як завжди, багатий на таланти Тисменицький район. І як показують ці змагання, в вашому районі взяло участь аж 17 команд. Це дуже приємно, і я бажаю наступному, в майбутньому, на наступний рік, щоб у вас в вашому районі побільшало команд, щоб у вас так само проходило якомога азартніше, якомога енергічніше, з такою боротьбою, щоб ви грали в футзал. Як було сказано, що в такому турнірі переможців немає, тільки, верніше, переможених немає, а тільки є переможці. Тому що ви переможці тому, що ви долучилися до такого прекрасного виду спорту, як футзал.
В турнірі взяли участь 17 команд шкіл Тисменицького району. Нагороди отримали не тільки команди-переможці, а це пам'ятні подарунки, кубки, медалі, грамоти, футбольні комплекти спортивної форми, м'ячі, а також солодощі отримали і всі учасники спортивних ігор. До цієї спортивної імпрези долучилися і місцеві спонсори з Тисменицького району. А головний приз від Департаменту освіти і науки Івано-Франківської обласної державної адміністрації 40 тисяч гривень отримала Братківецька школа, яка завоювала перше місце для оновлення фізкультурної навчальної матеріальної бази.